Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Лазоришин Ростислав Михайлович, позивний «Шустрий», доброволець, старший солдат 5-го батальйону оперативного призначення «Буревій» імені Героя України, генерал-майора Сергія Кульчицького Національної гвардії України. Народився 2 червня 1996 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Перший рік його життя минув оповитий турботою не лише дідусів і бабусь та родини, але і прабабусь, що відкарбувались на його світогляді. Ростислав охоче проводив час у селах родичів, де занурювався у традиції і побут, обряди та історію краю. З дитинства мав відмінний фізичний розвиток, що дозволило йому до шестирічного віку опанувати верхову їзду. Швидко пішов до дитячого садочка, йому було лише 15 місяців, де продовжив розвиток інтелектуальних задатків. До першого класу загальноосвітньої школи номер 3 у 2002 році його повела мама. Батьки хлопця розлучилися, і надалі ключовою чоловічою фігурою для нього став дідусь. З ним він проводив багато часу і почерпнув від нього увесь чоловічий потенціал. За час навчання у школі користувався авторитетом в однокласників, захоплював прямолінійністю та енергійністю вчителів, цікавився історією та краєзнавством, відвідував різноманітні гуртки. У 10-річному віці висунув ультиматум, що йому потрібна сестра. А коли від другого шлюбу матері у 2007 році народився брат Максим, його радості не було меж. Ростислав надзвичайно віддано турбувався про нього, беручи на себе багато обов'язків. Після закінчення школи у 2011 році вступив до професійно-технічного училища номер 7, здобув фах кухаря-офіціанта та почав працювати. Мав різнопланові захоплення, завжди приходив на допомогу друзям і нужденним. У 2016 році був призваний на строкову службу, де зарекомендував себе як добросовісний і сумлінний військовослужбовець. За період служби неодноразово отримував подяки від командування. Він завжди, наче знав, спішив жити. Швидке одруження. Батьком став у 23. Народився синочок Данилко. Найцінніший скарб та здобуток життя, якому віддавав ту батьківську ласку та опору, якої ніколи не знав. На жаль, сімейні стосунки не склалися, і пара розійшлася. З початком повномасштабної війни Ростислав вибрав шлях воїна. Добровольцем пішов до Калуського районного центру комплектування та соціальної підтримки і після проходження спецпідготовки поповнив ряди 5-го батальйону оперативного призначення «Буревій». Служив помічником гранатометника 2-го відділення 1-го взводу оперативного призначення роти оперативного призначення. Швидко орієнтувався і вміло діяв у складних ситуаціях, проявляючи при цьому розумну ініціативу. Завжди залишався надійним і вірним побратимом, приймав з гідністю всі виклики долі, постійно рвався у бій, був одержимим перемогою та власним безсмертям.
Свій останній бій герой прийняв 20 липня 2023 року поблизу населеного пункту Кармазинівка Сватівського району Луганської області. У результаті штурму противником українських позицій воїн отримав уламкові ураження плечей та шиї, несумісні з життям. Йому навіки 27. Свій останній спочинок Ростислав знайшов 26 липня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Також загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Життя Ростислава Лазоришина було, мов блискавка, таким же яскравим і таким же коротким. Він виконав один, але головний обов'язок будь-якого чоловіка – своїм життям захистив рідну країну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Диви, він так і зробить. <laughs>
Смак мохіто, про любов слова, твої очі, ясні ночі, з розуму звела, ти під бачату, легко так тебе, поцілунок, смак м'яти, з розуму зведе.